Лаура, ти не приймала ніяких наркотиків? Ні.
А як щодо хлопців? Вони нічого такого не робили, не намагалися тебе помацати, поцілувати або що?
Ні.
Лаура. Крістіна. Дві кращі подруги. Новенька.
Ти ніколи раніше не була з дівчиною? Ні. Дійсно ні? Навіть не цілувалась?
Марія.
Але ж з хлопцем ти була, так? Мені здається, що вона намагається привернути до себе увагу. Звідки ти це знаєш? Ти ж навіть не знаєш її. Ми обговорюємо навіть тих, кого не знаємо. Отже, ти не займана? Та що з тобою? Хіба тут є що сміятись? Якого біса ти разом з нею? Та що з тобою таке? У тебе гарні очі.
Привіт.
Привіт.
Ходімо до мене.
Лаура, чорт забирай, послухай! Замовкни! Мені тебе не вистачає.
Ти і я назавжди.
Чому він від мене так багато чекає? Він спробує, адже так? Ні, він нічого не робитиме. Чому? Тому що він знає, що ти не займана. Звідки? Я йому це розповіла. Навіщо? Це ніяково. Ні, це зовсім не так, Лауро. Та ні так. Та забий. Це так ніяково.